Заступник начальника головного управління надзвичайних ситуацій в Одеській області, полковник служби цивільного захисту Фок Орест Любомирович. Сьогодні, 26 березня, в місті Одеса по вулиці Єкатеринінська, номер 8, сталося обрушення фрагментів карнізу і стіни четвертого поверху. Приблизно на площі до 20 метрів квадратних елементи стіни і елементи карнізу впали вниз на пішохідну частину. На щастя, ніхто не постраждав. Площа, на яку уламки розсипалися на проїжджій і пішохідній частині, складає до 150 метрів квадратних. Зразу на місце обрушення були викликані засоби спеціального призначення, також аварійно-рятувальні наші розрахунки. Було прийнято рішення по мірі можливості провести роботи для ліквідації загрози обвалу елементів, які знаходяться в аварійному стані. І на протязі 2 годин ми вже зробили все можливе для того, щоб весь ракушняк, який може обвалитися додатково, і все те, що було обвалене на балконі, опинилося внизу. Після того, коли ми закінчимо скидування тих будівельних конструкцій, комунальні служби приступлять для того, щоб прибрати все те, що впало вниз і розсипалося на проїжджій пішохідній частині. Також ми прийняли міри для огорожі тої ділянки небезпечної із протилежного боку будинку на Екатеринінській 8, де може статися обвал таких самих елементів і обрушення елементів карнізу з протилежного боку. Після цього, коли ми закінчимо тут, де пройшло обрушення, ми випробуємо елементи на міцність, які знаходяться на протилежній стороні.